Господь з вами. Читання Святого Євангелія від Йоана. Того часу, підвівши очі до неба, Ісус молився і казав: Отче Святий, збережи їх у Твоє ім'я, тих, кого Ти мені дав, щоби були одне, як і ми. Коли я був з ними, я оберігав їх у Твоє ім'я, тих, кого Ти мені дав, і я їх зберіг, і ніхто з них не загинув, крім сина погибелі, щоби сповнилося Писання. Нині ж до Тебе я йду і кажу це у світі, щоб вони мали мою радість, виповнену в них. Я дав їм Твоє Слово, та світ їх зненавидів, бо вони не від світу, як і я не від світу. Не благаю, щоб Ти забрав їх від світу, але щоби зберіг їх від лукавого. Вони не від світу, як і я не від світу. Освяти їх в істині, Слово Твоє – то істина. Як Ти послав мене у світ, так і я послав їх у світ. За них я посвячую себе, щоб і вони були освячені в істині. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Слова молитви Ісуса за своїх учнів, апостолів, які тих, котрі становили початок Церкви Христової, є актуальні і сьогодні, тому що як молитва всіх нас, так всіх християн, також і найвищого священника, котрим є Ісус Христос, тим, котрий є голова церкви. І просимо в ці дні ми теж про благодать Духа Святого, щоб виливався, щоб допомагав нам в тому, щоб ми залишалися і вірними Богові, і також приймали цю Божу любов, котру показав Господь Бог в Ісусі Христі, своєму Синові. Сьогодні в першому читанні ми Чуємо слова роз'яснення апостола Павла, але також якби і спільноти теж, власне, вже першої церкви, котра формувалася і приходило багато, приєднувалося багато тих, хто хотів слідувати за наукою Христа. І апостоли попереджують, що вважайте, бо прийдуть і такі часи, що з-поміж вас самих постануть такі мужі, котрі будуть говорити перекручене, аби потягнути учнів слідом за собою, чи буде теж і той, хто в іншому місці скаже апостол, хто буде як антихрист, то той, хто, хто буде противитися волі Божій. І е, бачимо, зокрема, що дещо воно сповнюється в наші дні, не значить, що це вже кінець світу, тому що ці і війни, і всякі інші моменти нелегкі в історії людства були, як і катаклизми. А патріарх Кирил, котрий об'явив святу війну проти інших чи проти України, це вже він сам на себе поставив клеймо і е, показує, що він не хоче бути тим, хто має е, виконувати волю Божу і допомагати іншим, щоб розпізнавали виконання волі Божої. Ми повинні, перебуваючи в молитві, бути завжди готовими до зустрічі Бога, до Бога, котрий нас любить, котрий дає нам надію, котрий перемагає зло і котрий хоче, щоб всі люди спаслись без винятку. Господь бажає, щоб всі отримали життя вічне. Просимо сьогодні, щоб ми, приймаючи Божу любов, знову хотіли ділитися нею з нашими ближніми.